Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про ліквідність на Primex через DEX і блокчейни. Primex змінює гру, надаючи достатню ліквідність на децентралізованих біржах і на різних блокчейнах. Що таке Primex? Primex – це децентралізована фінансова е, платформа DeFi, яка спрямована на демократизацію торгівлі та кредитування у сфері криптовалют. На відміну від традиційних бірж, Primex працює без посередників, що дозволяє користувачам безпосередньо взаємодіяти з платформою. Це не тільки зменшує комісію, але й підвищує безпеку та прозорість. Що, якщо говорити про ліквідність між дексами, то децентралізовані біржі відіграють вирішальну роль в екосистемі криптовалют, дозволяючи користувачам торгувати активами, не покладаючись на централізовані органи влади. Однак однією з поширенням е, проблем, з якими стикаються користувачі DEX, є брак ліквідності. Це може призвести до послизання, коли виконана угода відхиляється від очікуваної ціни. Primex вирішує цю проблему, надаючи значну ліквідність від кількох дексах. Агрегуючи ліквідність із різних джерел, Primex гарантує, що користувачі можуть швидко і ефективно здійснювати операції, незалежно від того, торгуєте ви популярними токенами чи досліджуєте ринкові ніші, Primex пропонує достатньо ліквідних коштів для задоволення ваших потреб. Міжланцюгова ліквідність. Окрім надання ліквідності е, на дексах, Primex також отримує міжланцюгову торгівлю. Різні блокчейни мають власні активи та екосистеми, що ускладнює доступ користувачів до ліквідності в кількох мережах. Однак Primex усуває цей розрив, забезпечуючи безперебійну торгівлю між різними блокчейнами. Незалежно від того, торгуєте ви токенами на основі Ethereum або досліджуєте екосистему альтернативних блокчейнів, що розвиваються, Primex забезпечує необхідну ліквідність для полегшення транзакцій між мережами. Це відкриває нові можливості для трейдерів та інвесторів, дозволяючи їм диверсифікувати свої портфелі та з легкістю досліджувати ринки, що розвиваються. Отож, прагнення Primex забезпечити ліквідність через DEX і блокчейн революціонізує ландшафт торгівлі криптовалютами. Вирішуючи проблеми з ліквідністю, з якими стикаються користувачі, Primex дає трейдерам та інвесторам можливість впевнено та легко орієнтуватися на ринку. Незалежно від того, чи є ви досвідченим трейдером чи новачком у світі криптовалют, Primex пропонує ліквідність, необхідну для досягнення успіху.